Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир. Сьогодні знову у нас п'ятниця і знову час для рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити про таке неприємне явище, як мобінг або цькування на роботі. Я впевнений, що більшість із вас вже мала з таким справу. Але все-таки я впевнений, що серед моїх глядачів будуть і ті, які тільки збираються влаштовуватись на роботу, молоде покоління. І тому оце відео більше про них, про те, як захистити гідність. Але перед тим, як почну, хотів би зробити невеличке оголошення. Як я вже вчора казав в своєму відео, я доєднався до збору гідності. Це збір на облаштування мобільного автономного прально-душового комплексу для наших воїнів ЗСУ. Вартість одного такого комплексу 720 тисяч гривень. Дані для того, щоб задонатити кошти, будуть під цим відео. Також буде посилання на проект Shields Ukraine, який проводить цей збір. Також я закликаю вас долучатися, донатьте, хто скільки може. Допоможіть нашим солдатам зберігати оце відчуття гідності. Тому що в польових умовах не приходиться думати про те, щоб помитися, про те, щоб підтримувати гігієну. Я вже мовчу про те, щоб прати свої речі. Даний комплекс може допомогти закрити це питання. Тому що допоки людина пере свої речі в пральних машинках, він може також, або вона, може приймати душ паралельно. Тому я вважаю, що такий збір дуже необхідний і закликаю вас не пройти повз. Отже, поговоримо про нашу тему.
Найчастіше джерелом мобінгу є керівник. Якщо керівник непомітно для інших, але тільки не для вас, ігнорує результати вашої праці, проводить без вашої участі важливі наради, на яких обговорюється ваша робота, ваша майбутня робота або результати вашої роботи, або блокує вам доступ до важливої інформації, дає найрутиннішу роботу, то це означає, що ви стали жертвою вертикального латентного мобінгу або ж босингу. Відчуття ізоляції та дискомфорту на робочому місці, морального утискання, критика з боку колег, приховування ними важливої інформації – все це прояви горизонтального мобінгу. Частіше за все у ньому стають жертвами новачки та працівники, які відрізняються від інших. Що взагалі заставляє людей займатися мобінгом? Заздрість, нудьга або бажання гострих відчуттів. Оце все спонукає людей ставати мобами. Це від англійського слова моб – натовп. Варто чітко розуміти, що мобінг – це довготривале цькування. І не плутайте його із звичайними конфліктами у колективі, які іноді мають місце бути, бо всі ж ми люди. Що робити в такому випадку? Якщо такі нападки відбуваються регулярно, тобто мають систематичний характер, і вже найголовніше, ви можете чітко сказати, що у вас окреслений так званий театр мобінгу, тобто є чітко визначена жертва, ви, кривдник, так, і найголовніше, є чітко виражена аудиторія спостерігачів, то значить ця ситуація – це є класичний мобінг, і вона потребує вирішення.
Як підійти до вирішення? Ну, зазвичай починають з чого? З аналізу. Проаналізуйте конфлікт, з'ясувавши причини. Якщо ви цього не зробите, можна і на іншому місці роботи знову зіткнутися з таким ж явищем і так далі, і тому подібне, аж допоки ви не погодитесь поглянути проблемі в обличчя напряму. Далі. Проявіть свою компетенцію у робочому процесі. Будьте чемним, досвідченим працівником, ігноруйте плітки, не ведіться на це. Доведіть свій професіоналізм не тільки керівнику, а ще й особам, які займають важливі посади у компанії. Ну і далі. Запросіть колег до відвертої розмови, аби прояснити ситуацію. Зазначаю, що обов'язково все має бути саме в тому порядку, який я окреслив. Спочатку аналіз, проявляєте себе, потім запрошуєте колег до відвертої розмови. Ну, третього пункту може і не бути. Тому що якщо причина мобінгу – це є сумніви в тому, що ти взагалі підходиш до цієї роботи, що тобі тут місце, і ви проявили себе з хорошої сторони, то ну, якби проблема має відпасти. Якщо не відпадає, то тут уже йдуть більш особисті причини, і тут вже треба реально ставати на дорогу діалогу з тією людиною, яку ви вважаєте мобом. Поговоріть з нею, просто скажіть, що ну, от, дивись, я себе проявив. Я вважаю, що я вже довів те, що ну, це моє місце, що я заслуговую на нього. Ти вважаєш інакше? Чого? В своїй роботі я стикався з мобінгом. Ну, там получилась така ситуація. Я прийшов в самий останній момент, коли на моє місце мали затвердити іншу людину. І ця інша людина мала, як би це окреслити, свого лобіста, ну, людину, яка просувала її. І ця людина, яка просувала, була дуже незадоволена тим, що в останній момент всю її кропітку роботу, яку вона проробила, фактично перекреслили в один момент. І тому до мене було застосовано мобінг. Коли я вже проявив себе, вже пройшло десь півроку роботи, вже нікого не було питань до моєї професійності. Я відчув, що не змінилось нічого, от мобінг все одно є. При тому до мене чіпляються по таким якимось дурним надуманим причинам, що я просто не стерпів, підійшов і спитав, що, шановні, в чому справа? Вам не подобається, що я тут? Мені прямо так і сказали, так, мені не подобається, що ти тут. Вибачай, ти, звичайно, хороший спеціаліст, але тобі тут не місце. Бо в нас тут була своя людина, ми її все знали. Тому, якось негарно вийшло, що в останній момент оце ти прийшов і всю малину нам споганив. <clears throat> Як протистояти мобінгу? Якщо мета моба вижити вас із робочого місця, то тут вже доведеться застосувати іншу стратегію. Якщо ви не плануєте піти з ворожо налаштованої до вас організації і це дійсно того варте, вам доведеться протистояти. Будьте завжди на поготові і ні в якому разі не припускайтеся професійних помилок. Пам'ятайте, за вами стежать. Не варто проявляти слабкість. Це спонукатиме моберів до ще більшої агресії. Скористуйтеся гаджетами. Записи протиправних дій з відеокамери та диктофону завжди стримують агресорів загрозою оприлюднення. Навіть якщо ви можете не загрожувати оприлюдненням, ви можете навіть і не казати так, тебе дивляться зараз всі мої підписники, давай, жги. То людина вже підсвідомо буде боятися оприлюднення. Того, що всі дізнаються, що вона займається мобінгом, вона займається цькуванням.
Отримавши достойну відсіч, мобер, швидше за все, не захоче продовжувати і, можливо, обере іншу стратегію. Визначте лідера мобінгу і спробуйте дискредитувати його. Вже сама ваша спроба, нехай вона буде провальною, дозволить припинити цькування через соціальне самозбереження. Інстинкт самозбереження є у всіх. Якщо ви дасте зрозуміти, що, шановний, я розумію, хто ти є, що ти мене цькуєш, і я буду тобі протидіяти, то тут може спрацювати інстинкт самозбереження. Особливо, якщо ви себе вже проявили з професійної точки зору і вже ви, як то кажуть, стоїте твердо на ногах. Також дієвою є тактика «побудуйте ілюзію ігнорування залякувань та тиску». Без психологічного ефекту немає оцього гачка, на який вас можуть спіймати, і ініціатива моберів згасає. В будь-якому випадку я закликаю вас пам'ятати, що ви висококваліфіковані фахівці, тому без роботи не залишитесь. А триматися за вороже налаштовану команду, ну, точно не варто вам. Люба людина скаже, що така команда – це як мінне поле. Зробиш один необережний крок і тебе нема. Ну і як казав мій тато, якщо я не потрібен цьому театру, то навіщо мені цей театр? Не можна жити постійно в тривожному очікуванні чергового випаду, бо це аж ніяк не сприяє продуктивності і кар'єрному розвитку. Цю думку поділяють зі мною і психологи, тому що жодне робоче місце не є дорожчим за душевну рівновагу та фізичне здоров'я. На цьому все. Бажаю вам гарних вихідних, гарного п'ятничного вечора. Бережіть себе. Все буде Україна. Не забувайте донатити. Хай вам щастить!